Чому вибираємо для психотерапії в транзакційному аналізі школу катексису? Щонайперше, тому що це цікава назва, слово схоже зі словом котик чи комп'ютерна томографія – ка те. Насправді термін катексис має в психотерапії своє значення. Фройд в психоаналізі говорив про катексис як про квант психосексуальної енергії, аналогічний, подібний або тотожний до електричного заряду, котрий спрямований на предмет, чи ідею, чи іншу людину. Це як своєрідний вклад, інвестиція. Катексис в транзакційному аналізі – це психічна енергія, яка циркулює всередині особистості, ніби заряджає кожний его-стан людини. Наступна причина вибору така. В історії розвитку транзакційного аналізу існував цілий інститут катексиса, в котрому проводились цікавезні, крутезні і неоднозначні з етичних міркувань експерименти, здійснювалася лікувальна терапія людей з психічними захворюваннями. Багато методів, ідей, розроблених в інституті катексису, успішно адаптовані терапевтами транзакційного аналізу. Школу катексису у транзакційному аналізі розвивали Джекі Лі Шиф, Аарон Вольф Шиф, Кен Мелор, Ерік Зігмунд, Ши Шиф, Памела Левін та інші вчені. А ще в школі катексису є своєрідна філософія. Існує ідея відмови від сценарію ненормального родителя. Вона здійснюється в ході репарентінгу або переродителювання. При цьому терапевти на основі контракту прибирають, наче стирають, старий его-стан родителя клієнта, який дає непослідовні, наче божевільні послання малюку. У ході тривалої терапії терапевти і клієнт формують новий его-стан родителя клієнта, змінюють його для більшої стійкості чи гармонійності. Сьогодні цю ідею перехопив, перетягнув собі інший терапевтичний напрямок – ка пе те. В когнітивно-поведінковому напрямку Джефрі Янг запозичив ідею перебатьківства для схемотерапії, давши їй назву «обмежений репарентінг». Чому вибираємо школу катексису? А ще тому, що у цій школі чітко визначені концепції. Це фундаменти, на котрих катексис розвивається. Це симбіоз, пасивність знецінення та грандіозність перевизначення цикли сили. Зауважимо, що Шифи, які розробили і ввели ці концепції в транзакційний аналіз, вважали, що завдяки їм клієнти спотворюють реальність або змушують світ відповідати власному сценарію. У цій школі величезне значення має концепція симбіозу. Сьогодні у психотерапевтичних стосунках з клієнтом часто аналізують чотири типи прихильності, а симбіоз з прихильністю дуже пов'язані. Симбіоз як психологічне злиття двох людей абсолютно нормальне явище, наприклад, в стосунках матері і немовляти. Це абсолютно природно, коли мати налаштована на немовля і чутливо реагує на зміни в його самопочутті і настрої. Симбіоз дає можливість отримати досвід перебування в злитті з безпечним родителем.
Існує нормальний симбіоз, коли це форма турботи про іншу людину, а є патологічний. Патологічний симбіоз – це є наслідок здорової сепарації дитини від родителя, що не відбулася. Це в тих випадках, коли, наприклад, матір зміщує на дитину свій его-стан малюка. Тоді вона задовольняє свої потреби дитячого віку через власну дитину, частенько ігноруючи істинні потреби дитини. Дитина, яка звикла отримувати турботу не в тому вигляді, в якому вона потрібна, в дорослому віці продовжує шукати злиття для того, щоб відчути цю безпеку і те задоволення потреби, яке було властиве дитячому віку. Знаходження в симбіозі має на меті пасивне очікування від іншої людини, що дитячі потреби будуть задоволені, але, на жаль, це неможливо. А ще дуже часто пасивна поведінка людини змушує її входити в симбіоз. Тому наступна концепція школи катексису – це пасивність. Під пасивною поведінкою розуміється не просто лежання на дивані, а, власне кажучи, будь-яка поведінка, яка дозволяє людині не вирішувати актуальні проблеми. Розглядають чотири види пасивної поведінки. Клієнт не може повернути дитячий вік, віднайти ідеальну матір чи батька в минулому. Тому робота з пасивністю завжди включає прийняття того, що існують дитячі голоди, котрі повністю задовольнити неможливо, але у терапії школи катексису можливо навчитися задовольняти голод актуального віку і справлятися із сумом. Вибираючи школу катексису для психотерапії, працюємо з знеціненням і грандіозністю. Знецінювати, нехтувати – це не надавати значення певному аспекту реальності. Коли одне знецінюється, інше перебільшується і набуває ефекту грандіозності. Перебільшення в грандіозності виступає виправданням для клієнта. Клієнт скидає з себе відповідальність. У роботі з клієнтом можна використати матрицю знецінення за Мішель Бенуа як алгоритм для усвідомлення і вирішення його проблеми. Основним методом катексис підходу терапії в транзакційному аналізі є систематичне конфронтування знецінення, грандіозності та пасивності. Школа катексису спирається також на використання моделі репарентинга відновлення у психотерапії. Клієнт отримує відновлюючий досвід, і тоді первісна потреба задовольняється, а дефіцит розвитку поповнюють. В школі катексису користуються ще поняттям перевизначення. Перевизначення є механізмом, який використовують люди, щоб зміцнити свої погляди щодо себе, інших людей і світу в цілому, і таким чином просунути свій сценарій і бути пасивними.
Це означає, що з допомогою нього люди захищають себе від стимулів, які несумісні з їх світоглядом, і скасовують їх таким чином, щоб вони відповідали їхній системі координат. Наприклад, людина спостерігає, як кілька знайомих спілкуються між собою і поглядають на неї. Вона міркує, що темою розмови між людьми може бути її життя, поведінка, а можливо і осудження її дій. І коли друзі запрошують людину до гурту, вона відмовляється, бо вже здійснила перевизначення ситуації. До прикладу, вона вже дала собі право ображатися на цих знайомих. У школі катексису існує методологія повернення до менш досконалого або менш розвиненого «я» особистості. Це такий re-experience. Це ніби повторення досвіду, повернення в пам'яті та уяві як до негативних, так і позитивних сцен з дитинства, образів батьків, різних его-станів. Психотерапевти використовують такі техніки репарентингу. Репарентинг як повну довготривала регресію в умовах відокремлення від біологічної сім'ї два, спот-репарентинг як точковий репарентинг три, саморепарентинг чотири, репарентинг родителя як родительське інтерв'ю. А ще школа катексису цікава розробками Памели Левін. Це авторка концепції цикли сили, стадії розвитку дитини і людини. Виходячи з досвіду роботи в інституті катексису, створила свою теорію розвитку, котра базується на відновлювально-дефіцитарній моделі. Довела, що кожна людина володіє наче внутрішнім годинником розвитку, котрий організовує все її життя, проходячи знову і знову циклічно, але на вищому рівні, через стадії розвитку, людина вдосконалює свої навички та вміння. Отож, практикуймо катексис підхід у терапевтичній практиці. Хай живе і розвивається транзакційний аналіз.